Раз. Е, На засіданні присутні е, Безрабко Ольга Івановна, Ставицький Андрій Анатолійович, Мандрика Сергій Сергійович і Горнів Василь Васильович. Відсутні Дикий Максим Олександрович і Макарова Тетяна Юхимівна. Комісія правомочна, чотири чоловіка. На засіданні присутні запрошені секретар міської ради Булах Вікторія Володимирівна, начальник відділу земельних відносин Сезоненко Володимир Миколайович. Е, Усіх е, пр- присутніх на засід... е, був розданий порядок денний. На засідання виноситься такий порядок денний. Є зауваження, пропозиції? Немає? Прошу <clears throat> підтримати даний порядок денний за основу і в цілому. Го- Голосуємо.
Да.
Хто за? Прошу проголосувати. Сергій Сергійович.
За.
Е, Василь Васильович.
За.
Так, чотири за. Підтримано. Перше питання у нас про зміну перейменування назви провулку Героїв Крут у місті Охтирка Охтирського району Сумської області. Доповідає Інна Лавіденко.
Доброго дня.
Головний спеціаліст.
Е, Відповідно до звернення мешканців даної вулиці, у нас е, звернення їхнє є, хто бажає передивитися, ось, будь ласка. На комісії на профільній розглянуто дане питання, підтримано і рекомендовано сформувати проєкт рішення для вашого розгляду. Довідка є від е, відділу культури та музею стосовно е, козацької криниці, яка знаходиться на розі двох вулиць, а саме Героїв Крут та ку- провулку е, Кобзаря. Е, Це як е, така історична е, споруда, яка свого часу була м, заснована козаками, та вважалося, що з даної криниці цілюща вода.
Є запитання у кого? Ну, мешканці з- м, провели збори, да.
Да, були збори, є від них звернення офіційне.
І їх звернення все є.
Е, е, Ну, ті, ті, що, ті, що звернулися, то ті підтримали.
Ну, всі, я думаю, якщо підтримали протокол, да, все тоді. Хто за перший проект, перше питання, прошу проголосувати. Хто за? Василь Васильович?
За.
Е, Сергій Сергійович? Сергій Сергійович?
За.
Чотири за. Ну, до відсутніх так, пишемо. Чотири за. Друге питання про затвердження програми використання та охорони земель території Охтирської міської територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Доповідає Сезоненко Володимир Миколайович, начальник відділу земельних відносин.
Доброго ранку всім присутнім. У зв'язку з е, виконанням програми використання охорони земель на двадцять четвертий рік виникла необхідність розробки та затвердження програми використання земель на послідуючі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
Заходами програми передбачається на вище вказані роки проведення комплексу заходів, а саме розробка проекту землеустрою щодо встановлення меж всієї територіальної громади, розроблення технічної документації щодо інвентаризації земель лісогосподарського призначення з послідуючим віднесенням їх до комунальної власності, проведення інвентаризації земельних ділянок на території міста Охтирка, які до сих пір не сформовані, не передані в приватну власність або державну, та заходи щодо реєстрації права комунальної власності до Державного реєстру речових прав на земельні ділянки комунальної власності Охтирської територіальної громади.
У кого є запитання по цьому проекту рішення? Нема? Прошу підтримати даний проект рішення і винести його на розгляд сесії. За основу і в цілому. Хто за? Сергій Сергійович. Сергій Сергійович.
За.
Василь Васильович.
За.
Чотири за. Підтримали. Да, так, друге, третє питання. Про розробку проекту землеустрою щодо встановлення меж території Охтирської міської територіальної громади. Доповідає Володимир Миколайович.
Це рішення за наслідками попереднього рішення пропонується розробити проект землеустрою щодо встановлення меж всієї територіальної громади. На даний час проектом Говерла здійснюється фінансування цих робіт, тому є можливість виготовити цей проект за рахунок залучення донорських коштів.
Є які питання? Немає. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати за основу і в цілому. Хто за? Василь Васильович.
За.
Ем, Сергій Сергійович.
За.
Чотири за. Підтримано. Так. Четверте питання. Про відмову у наданні дозволу на розробку документації із землеустрою. Володимир Миколайович.
Частиною першою цього рішення пропонується відмовити в наданні дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у приватну власність. Пункт з пункту першого по пункт сьомий пропонується відмовити в зв'язку з відсутністю схеми місця розташування бажаної земельної ділянки. Пункт восьмий пропонується відмовити в зв'язку з тим, що бажана земельна ділянка знаходиться в санітарно-захисній зоні промислового підприємства. Це розміщення земельних ділянок для е, цілей житлового будівництва не передбачено. Пункт дев'ятий також знаходиться в санітарно-захисній зоні сільгоспоб'єкту. Пункт десятий. Село Будне в зв'язку з тим, що відсутній генеральний план на даний населений пункт. І частина друга вказаного проекту рішення стосується відведення земельних ділянок в оренду. Пропонується відмовити релігійної організації для розміщення культової споруди в зв'язку з тим, що бажане місце розташування земельної ділянки знаходиться в зоні садибної забудови, в санітарній зоні, де розміщення релігійних споруд заборонено.
Так. Кого зауваження, пропозиції? Що?
У мене питання.
Нема. Давайте.
У мене питання. А у них будівля оцій греко-католицької церкви є, чи вони тільки будувати збираються?
Ні, ні, Василь Васильович, це збираються будувати на розі вулиць Вокзальної та Перемоги, там, де зараз була встановлена пам'ятний знак Дивізії Кантемирові. Там вільна від забудови земельна ділянка.
Ага, це парк там, типу, там деревця якісь ростуть.
А, да, да, зелена, зелена зона, так.
Да, да, да.
Культову споруду.
Да, я понял.
Церкву.
Церкву чи каплицю.
А ви їм якісь інші варіанти пропонували? Ну, це інвестиції, якби там, да, будівництво, кирпичі, люди, зарплата. Може, їм якісь...
Е, ні, ні, там за зверненням громадян вони визначили саме це місце, їм саме більше підходить, але ж в зоні забудови саме цю ділянку вони хотіли.
Тобто інші варіанти вони не розглядають, да?
Вони не розглядають, так.
Ну, може, після сесії розглянуть далі, що. У кого ще є питання?
У мене є питання таке, а можна там зробити коригування? Ось зараз же там іде коригування генерального плану, можна там зробити коригування та хай построїть, все одно це якби, ну, в цьому поганого нічого немає.
Так, за їхньою пропозицією це буде внесено, да, до змін до генерального плану.
А ви їм пропонували ці пропозиції винести, що вони внесли?
Це ж буде запропоновано після рішення сесії, коли буде їм відмова, і одночасно буде надана інформація, що є можливість внесення змін до генерального плану.
А на даний час завершено вже от ці всі внесення змін, чи ще вони відбуваються?
Ні, ні, ще в процесі внесення.
Дякую.
Це питання четверте.
Уже четверте, да?
Да.
Так.
Так, до нас приєдналася Макарова Тетяна Юхимовна, тепер п'ять.
Що я пропустила? Так.
І міський голова Клименко Павло Петрович. Е, є ще питання? Нема. Прошу голосувати за основу і в цілому. Хто за? Василь Васильович.
А.
Сергій Сергійович.
За.
Тетяна Юхимовна. Це відмова, це тут тільки нема графічних матеріалів, санітарно-захисна зона.
Та я ж тільки. Угу. І висновки є до цього.
Да, то це, це все це по архітектурним висновкам.
Ну, все.
У архітектора є висновки, так чи ні?
Да, да. Ну,
Так, так.
Поглянути
в документах, да.
Я вже голосував.
Ми ж уже голосуємо.
зайнята трішки.
Якщо що, давайте.
Голосувала я, а я просто я
Чотири за.
Це після засідання можна.
Чотири за. Так.
Я участі в голосуванні не приймаю, ви не проголосували, а я
Да, да, один не голосував поки. Так.
Таня, один не голосує.
Тут приєднались. Так, є.
Єфимович.
П'яте питання у нас. Про надання дозволу на розробку документації землеустрою.
Вказаним проектом рішення пропонується надати дозвіл на розробку документації землеустрою частиною першої рішення щодо відведення земельних ділянок в оренду, пункт перший, під індивідуальне житлове будівництво, оскільки особа вже використала право на безоплатну приватизацію земельної ділянки в іншому місці. Пунктом другим пропонується надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду під, для будівництва індивідуального гаражу.
під існуючим металевим гаражем. Пунктом третім пропонується надати також особі для здійснення індивідуального житлового будівництва в оренду земельної ділянки, оскільки особа використала вже право на безплатну приватизацію в іншому місці. Е, Пунктом четвертим пропонується надати в оренду земельну ділянку, дозвіл на розробку проекту земель... відведення земельної ділянки в оренду для здійснення е, обслуговування будівель торгівлі. Залізнична тридцять три І, колишня територія міжрайбази. Е, Пунктом п'ятим, звертаю увагу, повторно виноситься дане питання на розгляд депутатів. Знову ж таки, по Північній дев'ять е, для будівництва обслуговування будівель торгівлі, розміщення обслуговування магазину. Але з попереднього розгляду нічого там не змінилося, але зменшилась е, площа, зменшує заявниця з десяти соток на п'ять. Е, Частиною другою вказаного проекту рішення пропонується надати дозволи на розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок і надання в постійне користування. Пункт перший. О С Б Б по провулку зв'язку дев'ять. Е, Пункт другий. Пропонується надати дозвіл управлінню капітального будівництва та Ж К Г міської ради для відведення земельної ділянки в постійне користування за адресою площа Соборна, чотири. Це приміщення ЗАГСу на даний час.
Так, шановні, питання.
Да, у мене питання по другому питанню.
Угу. Угу.
Гараж саме. Людина живе за однією адресою, просить земельну ділянку на розробку документації за іншою адресою. Що це, поясніть?
Е, Це ця ж адреса, е, вулиця Миколи Хвильового, провулок, будинок один, вона тут проживає. Це фактично гараж знаходиться.
А де це, де це?
Це світ продуктів, магазин по Перемоги.
Так.
Дев'ятиповерховий будинок за ним.
Так.
Оце Ф- Хвильового один.
Схемку можна поглянути? Дайте мені схемку. Ми руками машемо, давайте глянемо на схемку де там. Який там розмір площі?
Ну, одна сотка де- декларується, але буде там фактично менше.
Одна сотка.
Покажіть мені, будь ласка.
Юхимовна, ви кажіть в мікрофон, бо нічого не чутно, що ви розмовляєте, як вам не складно.
Так, включи.
Чому він не включається?
Внизу, внизу, внизу.
Ага.
Отак. Внизу.
Чути мене? Це де квад...
Отлично чути, Юхимовна.
Е, чути, так? Це де квадратик, це гараж, так чи ні?
Так, так, це бажане місце розташування земельної ділянки.
А, а людина де живе?
В оцій земельній ділянці, де сформована земельна ділянка під О С Б Б велика. Тобто та прилягає до вже існуючої
А ви там були, да? Ольга Іванівна?
Ні, ні, ні.
Ні, да? Ну, я утримаюсь.
Я вважаю, давайте окремо проголосуємо його.
То давайте вивчимо це, це питання. Вивчимо це питання, вийдемо, поглянемо.
Да. Друге окремо і п'яте, так як воно вже повторно, давайте їх виділимо як окремо.
Е, п'яте – це те, що ми це саме відкладали, да?
Ми тоді, да, да.
Оце знову воно, так?
повтор.
Повторно, і ми давайте проголосуємо їх окремо.
Угу.
Спочатку за основу проект рішення.
У мене знову питання. Е, а по п'ятому що змінилося?
Ли- Лише площа з десяти соток на п'ять і все.
Площа.
Ну, я думаю, його розглянути треба буде окремо.
Це зміни заявника?
Так, відповідно до заяви.
Да.
А ви там були, да, Ольга Іванівна?
Ні, я просто бачила територію.
Ну, минулого разу ми там були.
Ну там е, з двох сторон житлові будинки.
Угу.
І там, я поняла, планується під що, під торги чи
Ну, на даний час декларує заявник, що це буде об'єкт торгівлі, магазин.
Да, але сусіди можуть бути проти. Ми б лучше голосували окремо поки.
А мешканці як? Е, За?
Ну, ми не бачили. Ні, ні, проти, воно ж там хто знає, що буде, да.
Та проти, да? Ну, тоді під знаком питання.
Поки ми давайте проголосуємо окремо.
Ну, тоді треба би...
За основу, давайте, це в нас буде, значить, п'ятий. Прошу проголосувати про надання дозволу на розробку документації землеустрою за основу. Хто за? Василь Васильович.
За.
Сергій Сергійович.
За.
Далі пропозицію мені вносить чи хтось внесе?
Е, Стосовно другого питання.
О, ну, щоб друге і п'яте окремо.
Ну, друге питання, я пропоную його вивчити, опрацювати, виїхати, мене запросіть, ми поглянемо, що гараж, як там люди, яка це розмір. І, да, друге і п'яте питання.
Голосуємо окремо. Друге питання і п'яте. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Василь Васильович.
За.
Сергій Сергійович.
За.
Так. Є п'ять за, пропозиція за. Тепер за кожну пропозицію. Давайте, може, спочатку пункт другий, а тоді пункт п'ятий, да? Чи зразу будемо?
Ні, ми ж проголосуємо за, за ті.
Як скажете? Хай друге і п'яте.
Да, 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 да. Да, давайте.
Так, хто за дан... Хто...
Ми вже проголосували за два і п'ять.
Це окремо, що проголосувати. А тепер же ж...
Ну, а інші ж не голосують.
Ні, ми не голосуємо. Да.
Да?
Ми зараз голосуємо їх окремо, за чи проти. Я ж так же ж розумію. Хто за те ж, той, хто за даний проект рішення, іменно друге, п'яте, хто за?
Е, Ольга Іванівна, я перепрошую, давайте ми з вами устаткуємо. Ми на доопрацювання повністю опрацювати ще о, це питання, вивчити ретельно, а потім винести на слідучу сесію на це.
Да, да. Ми утримуємося, да, да. Вивчити, а тоді ж, да, да, да. Ми просто зараз утримуємося.
Добре, добре.
Хто за дані пропозиції, саме ж за ці пункти, другий, п'ятий, за, подождіть, за, подождіть.
На доопрацювання.
Нема. Утримались.
Друге і п'яте на до- на доопрацювання.
Василь Васильович. Василь Васильович.
Да, утримався.
Сергій Сергійович.
Утримався.
Так. А тепер в цілому голосуємо за проект рішення.
А скільки нас, скільки нас, Ольга Іванівна? Я п'ятеро, да?
П'ять. У нас Максим Олександрович тільки не відсутній.
Дякую.
В цілому за ті ж проекти, що вже є, прошу голосувати. Хто за? Василь Васильович.
Василь Васильович.
За.
Сергій Сергійович.
Так.
Сергій Сергійович.
За. За.
Так, п'ять за.
Ви по гаражу мені дали і забрали.
Так.
Ну, ви ж повернули.
І, і ще раз дайте мені, будь ласка.
Так.
Я погляну, а потім вам віддам.
Так, є. Все. Шостий. Про внесення змін до договору оренди землі. Не спішіть. Доповідає Володимир Миколайович.
Я погляну і вам віддам потім. Дякую.
Про внесення змін до договору.
Землі. Технічний проект рішення в зв'язку з тим, що власник нерухомого майна відповідно до договору купівлі-продажу змінився з е, підприємства складу магазину облспоживспілки на Охтирський пивоварний завод, пропонується внести відповідні зміни до, і змінилась відповідно адреса до наказу архітектора вказаної земельної ділянки.
<clears throat>
Пропонується внести зміни до діючого договору оренди землі в частині зміни орендаря, найменування орендаря з Сумської облспоживспілки на Охтирський пивоварний завод і в частині зміни адреси земельної ділянки з вулиці Залізничної тридцять три Б на вулицю Залізнична тридцять три Ж.
Є які питання? Немає. За основу в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Сергій Сергійович.
За.
Василь Васильович.
За.
П'ять за. Сьоме питання. Про затвердження технічної документації землеустрою та приватизацію земельних ділянок. Володимир Миколайович.
Вказаним проектом рішення пропонується затвердити технічну документацію землеустрою та передати за процедурою безоплатної приватизації земельних ділянок під власними домогосподарствами громадян відповідно до списків, що додається. Додаток один, де є одноособовий власник, додаток два, відповідно до часток у праві власності на приміщення, на індивідуальне житлове будівництво, житлові будинки.
Запитання?
Право власності, державні акти, да, все.
Так.
Да, це все під власними будинками.
Да. Це і, і перша схемка, і друга, так чи ні?
І перша, і друга.
Перша, де один власник, я ж повторюю, а другий там, де частки або спільна сумісна власність.
Нема питань? За основу в цілому прошу голосувати. Хто за? Василь Васильович.
За.
Василь Васильович. Сергій Сергійович.
За.
За.
Так, п'ять за. Восьме питання. Про віднесення земельних ділянок до самозаліснених.
Вказаний проект рішення підготовлений відповідно до подання Північного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства, яким визначено дванадцять земельних ділянок загальною площею шістнадцять і сім десятих гектарів на території Охтирської міської територіальної громади. І пропонується ними віднесення земельних, цих земельних ділянок до самозаліснених з послідуючим передачею їх у державну власність Охтирському лісгоспу на території Олешнянського лісництва. Але звертаю увагу ж депутатів, що на майбутнє програма, якою передбачено, передбачається проведення інвентаризація лісових цих масивів самозалісних ділянок з послідуючим віднесенням цих ділянок до комунальної власності.
У мене питання.
Так, підождіть.
Значить, на, е, в Олешнянському лісничестві знаходяться землі запасів Охтирської міської ради.
Так.
Вірно я кажу?
Так, да.
Да.
А в якому розмірі?
Ну, шістнадцять і сім.
шістнадцять і сім.
На даний момент йде мова про шістнадцять і сім, дванадцять земельних ділянок.
А раніше це що? Як це?
Це самозаліснені землі, фактично. Тобто там самосів лісових культур. Тобто вони нікому не передані, ніким не обробляються на даний час. І от лісове господарство бажає їх отримати собі.
Хоче їх заграбати.
Ну, це, да.
Ми хочемо залишити для своєї громади. Так?
Ну, це, це потенційно шістнадцять і сім гектарів лісу на даний, про дані.
Угу.
На минулій сесії саме зараз питання Тростянецького лісництва, там сто шістдесят, здається, гектар було мова йшла.
Да, ми не, це ми не підтримали.
А це межа нашої громади.
Це в межах, так, це в межах територіальної громади. Це територія міста, територія, хочуть собі оформити, да, постійне користування, тобто за рахунок нашого земельного фонду.
Це просто хочуть.
Так, це староста, це територія там Залуженів, прилеглі території, озеро Соснове і так далі.
Ну, я думаю, що ми повинні ще для себе залишити, так? Тобто, хто за даний проєкт рішення за основу в цілому? Хто за? Один. Сергій, а, Сергій Сергійович. Сергій Сергійович.
Проти. Проти.
Василь Васильович.
Утримався.
Утримався. А ну, пишіть. Значить, я утрималася. Проти. Два, тоді виходить, підождіть, два проти, один за і два утрималось, так? Є.
Це питання треба вивчити
Так, є.
до сесії, потім приймати участь у голосуванні. Так, ладно.
Так, дев'яте питання про надання в оренду земельних ділянок.
Вказаним проектом рішення пропонується передати в оренду земельні ділянки комунальної власності пунктом першим поновлення договору оренди на новий строк, вулиця Київська, сімдесят два А, на десять років. Пунктом другим також поновлення договору оренди на новий строк, Армійська один, дріб шістнадцять, також на десять років. Пункт третій. Поновлення договору на новий строк, частка земельної ділянки за незалежності, за адресою Незалежності дванадцять. Пункт четвертий. Також поновлення договору оренди на новий строк десять років, адреса під розміщення та обслуговування магазину по вулиці Незалежності вісімнадцять. Пункт п'ятий. Новий договір оренди земельної ділянки частки під власним нерухомим майном за адресою Армійська один, колишнє заводоуправління з нафтопромашу. Пункт шостий та сьомий також новий договір під власним нерухомим майном частки за адресою вулиця Незалежності дванадцять.
Пункт восьмий. Поновлення договору оренди на новий строк е, товариству з обмеженою відповідальністю на десять років по вулиці Незалежності чотири для розміщення е, підприємств е, промисловості. Пункт дев'ятий. Укладення нового договору. Новий власник е, приміщення десятої, колишньої десятої школи звернувся за укладенням договору оренду. Звертаю увагу депутатів, бажає на сорок дев'ять років.
Це який пункт ще раз?
Е, Дев'ятий.
Дев'ятий. А, дев'ятий.
Дев'ятий пункт. І пункт десятий також звертається заявниця під власним нерухомим майном, бажає оформити частку шістдесят вісім сотих е, земельної ділянки, також за адресою Михайла Новосельського, сім, також звертаю увагу сроком на сорок дев'ять років.
Так, шановні, які пропозиції?
Угу. Е, поки питання, давайте повернемось до четвертого питання, до, бо, до четвертого підпункту.
Давайте питання.
Незалежності вісімнадцять, уточніть, будь ласка.
Це магазин е, одягу та взуття у дворі, де відділення нової пошти номер два в центрі. Тільки заїжджаєш, там в дворі це приміщення знаходиться.
Все знаємо таке.
Це поновлення, новий строк, діючий договір на даний час, але особа звернулася за поновленням.
Тепер тут землі промисловості, транспорту і таке інше. Незалежності чотири, де це адреса?
Незалежно, це напроти ЦНАПу швейне виробництво, чотирьохповерхова будівля,
Так,
Де шиють?
де шиють е, одяг.
зрозуміло, так. І десяте питання мене цікавить. Тут земельна ділянка площею визначена, а хто визначив частку?
Часто визначає,
шістдесят вісім дріб сто від нуль кома двісті двадцять три.
визначає наше комунальне підприємство Б Т І відповідно до розміру майна заявника, видається відповідна довідка.
Да.
Там же на тому, тій сесії ми вже Архипенку, по-моєму, Архипенку ми передали вже оту меншу частку, там, де в нього
Архипенку передали.
Значить, це частки визначає Т Т І, так чи ні?
це. Да, да.
І, да, відповідно до їхньої довідки, товариш Марченко дає довідку.
Угу, угу. Я погляну, ознайомлюся, потім вам віддам.
І ми вже ман- тому Архипенку на тій сесії на десять, да, а решта цієї людини.
Да, його частки віддали, це решта земельної ділянки.
Так, є які пропозиції? На десять років. Значить, да, ми оце ж давайте визначити.
Так, так вони тут просять сорок дев'ять, я вже бачу. І ще,
Значить, у нас пункт третій, п'ятнадцять пишеться, значить, на десять, так?
де п'ят-, а, да, п'ятнадцять років.
Да, так, дивимося далі.
Тільки дев'ятий, десятий.
Е, Дев'ятий і десятий. Е, Давайте за основу проголосуємо за даний проект рішення. Хто за дане ріш- рішення про надання в оренду земель за основу? Прошу голосувати. Хто за? Сергій Сергійович. Сергій Сергійович, за основу. Дев'ятий.
За.
Василь Васильович.
За.
Так, п'ять за. Пропозиція чия буде м, срок оренди? Андрій Анатолійович, значить, у пункті третьому, дев'ятому і десятому строк оренди десять років. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Василь Васильович.
За.
Е, Сергій Сергійович.
За.
Теплоподъемники.
І з- е, в цілому прошу проголосувати. Хто за? Сергій Сергійович.
За.
Василь Васильович.
За.
Все, п'ять за. Дякую всім за участь у комісії. Всім гарного дня. Так, тепер що тут мені показати ще? Так.
Так.